Хвороба Лайма завдає шкоди головному мозку, хрящовій тканині суглобів, також шкірі, підшкірно-жировій клітковині, а також селезінці. Дуже жахливі прояви. Але ці прояви легко попередити, якщо вчасно вжити певні заходи. І прямо зараз почнемо з найголовнішого. Найголовніше, щоб вас не вкусив кліщ, тому що від однієї людини до іншої ця хвороба не переходить. Аби запобігти укусу кліща і взагалі його потрапляння до вас, треба уникати місць, де висока трава, носити більш світлий одяг, аби побачити цього кліща, якщо він буде. І якщо у вас немає дітей та домашніх тварин, то краще використовувати на відкриту шкіру репеленти, а на одяг інсектициди, аби запобігти прилипанню кліща. Також слід зазначити, що якщо ви навіть побачили у себе на шкірі кліща, це не значить, навіть якщо він інфікований, що він вас вкусив, і це не значить, що у перші там кілька годин може передатися до вас це захворювання. Наприклад, хвороба Лайма може передаватися із слиною кліща навіть через 36, а то і 72 години. Тому чим раніше ви його виявите, тим буде краще. І ні в якому разі не можна його розчавити прямо у вас на шкірі, тому що якщо ви його розчавите, а там ще є якась ранка у вас на шкірі від укуса, тоді ще більше збудника хвороби попаде до вашого кровотоку. Якщо ви вже побачили кліща, то треба його відтягнути гострим пінцетом і після того промити це місце водою із милом. І якщо після цього всього у вас є висипка, особливо вона має нагадувати вам таку форму яблука або округлу форму, і площа цієї висипки збільшується протягом дня або кількох днів, тоді це може свідчити про те, що ви інфікувались хворобою Лайма. Хоча висип – це взагалі не обов'язковий симптом цієї хвороби. Ось якщо, наприклад, після перебування на свіжому повітрі або на природі у вас відчувається почуття втоми, лихоманка, м'язово-суглобовий біль або головний біль, тоді краще звернутися до лікаря. І головне не затягувати з походом до лікаря, тому що якщо вже піде хронізація процесу, вам буде дуже важко все повернути як було.